Одна розмова, три шляхи. Агенція Bloomberg розглядає сценарії можливих подій після старту переговорів Трампа з Путіним. Основний – окупована частина України так і залишиться під російським контролем, але певні обміни територіями можуть відбутися. Ключові дискусії довкола гарантій безпеки для України. Наступний найкращий сценарій – США та Європа гарантують самі вступити у війну, якщо Росія порушить мирні обіцянки. Утім, така можливість є вкрай примарною. Більш реалістичний варіант – обвал російської економіки санкціями і розвиток оборонної промисловості України. І найгірший сценарій, за яким Трампу стане байдуже на російсько-українську війну, і підтримка з боку США закінчиться остаточно. Сценарій війни в аналітиці західних медіа – це лише теорія, але настрої на вулицях Києва вже далекі від оптимізму.
Трамп не та людина, як це Байден, але він може з одної сторони і натиснути. Щось у нього, як кажуть, запасні варіанти є, але не в пользу України, ту, яку ми хочемо.
В нього просто плани, я думаю, щоб побільше вкрасти з української землі, а не як, щоб зробити тут мир.
Я би не зроб... не робила з цього ніяких поспішних висновків, тому що ми багато чого вже чули, що не буде, а ми то маємо.
Ну, взагалі я не розумію, як можна спершу дзвонити двічі до президента країни, яка напала, і до президента-терориста, а лише потім говорити з президентом країни, яка захищає себе. Тобто це дуже дивне рішення президента Трампа, як на мене, дуже дивне рішення. І знаєте, якщо чесно, не хочеться розводити зраду, як зазвичай у нас звикли казати, але все виглядає дійсно так, наче Україну хочуть здати. Тому що вигоди в даних перемовинах і в даній риториці Трампа я не бачу взагалі для нашої країни. І це дуже сумно насправді.
Трамп та Путін і дві дати – двадцяте квітня, Великдень, або ж дев'яте травня, коли Росія святкуватиме День перемоги у Великій Отечественній. Саме до цього часу сторони спробують оголосити про режим тиші. Це вважають і українські, і російські чиновники, з якими спілкувалося видання Financial Times. Посипати голову попелом не варто, закликають в центрі протидії дезінформації. Кажуть, що і Росія, і Китай і надалі є для США головними опонентами.
Що стільки галасу багато, там хтось вже впав в зраду, хтось там вже, ну, в депресії. Немає сенсу зараз, от серйозно, бути в якійсь депресії через якісь заяви, тому що заяви змінюються щодня. Це все називається стратегічна невизначеність. Це такий дипломатичний прийом. Наприклад, спочатку Трамп говорить про вдалу розмову з Путіним, а потім говорить про те, що він не буде припиняти підтримку України, щоб Путін не думав, що у нього вийде виграти. Таким чином, росіяни, які вчора там вже щось святкували, Також тепер не знають, в яку, знаєте, куди хитнеться маятник. Тому зараз Сполучені Штати Америки ведуть складну стратегічну гру. Ніхто Україну не зливає, як деякі пишуть, і як дуже хотіли б цього росіяни. А, Україна в зоні стратегічних інтересів С Ш А. Україна продовжує воювати і Б П Л А летять на територію ворога.
А тепер нічні безпілотники побачили і в Білорусі. Про масовану роботу П П О повідомляють мешканці Гомеля. Місцеві телеграм-канали стверджують, що це були транзитні гості. Місцеві очевидці шоковані. Влада тривожно мовчить. Що ж, усе буває вперше.
В Гомель падает, смотри. Прям в город летит.
Что это за на... Что за пиздец, блядь? Ребята, алло, нахуй. Блядь, оно только что два раза взорвалось. Блядь, это пиздец. Жесть, что? Мне вот просто... Что за хуйня?
Олексій Пасак, п'ятий канал.
Запрошую його до етеру. Доброго дня, слава Україні! Дякую, що доєднуєтесь.
Героям слава, доброго дня.
Як вам новини останньої доби, останніх півдоби, зокрема про санкції? Як взагалі військові на фронті, коли йде гаряча фаза війни і кінця краю немає, сприймають такі новини?
Ну, знаєте, коли ви повідомили, ну, запропонували ефір і повідомили, що це, це буде перше питання, ну, це слабкість, слабкість нинішньої влади. Просто слабкість. Під час повномасштабної війни, три роки повномасштабної війни через десять днів. І ми накладаємо санкції на людину, яка дуже сильно допомагає Збройним силам України замість держави. Ну, це є, ну, ганьба. І поєднати в одне єдине Медведчука, хто там, Коломойський ще, да?
Угу. Живаго.
Жеваго, Порошенко. Ну, знаєте, це дуже різне. І я впевнений за Петра Порошенка, то що його юристи роздовбають ці всі рішення, як Бог черепаху. Так що ми не будемо, там дуже сильний юридичний відділ, так що все буде нормально.
Угу.
Я впевнений, що і Коломойський ще не сказав своє останнє слово. Він же казав, що беріть в магазині стільки хочете, а двері чи на виході там каса є. Так що каса скоро приближається. Ну і це мені нагадує, знаєте, коли був Янукович, овощ, і коли була Юля, коли був Луценко. Де зараз Янукович?
Так що,
Бачить себе президентом, напевно, до сих пір.
ну, то його справи, то його, знаєте, Медведчука, за Медведчука цю сволоту треба б давно було ліквідувати з мапи України, з території України.
Угу.
І це виходить, якщо Медведчук поверне гроші, які він вивів, то він буде невинен. Ну, це взагалі ганьба тоді виходить. І зараз я ж кажу, що військові, да, тим, яким допомагали, допомагають, допомагають. Ну, це дуже погане рішення. І коли ворог зараз три роки тисне, тисне і тисне, ну дивіться, з двадцять другого року по теперішній час з Донецька до Покровська п'ятдесят п'ять кілометрів.
Так.
п'ятдесят п'ять кілометрів. Це які були оборонні спорудження, фортифікація, зроблена за п'ятнадцятий-дев'ятнадцятий роки. То, що москаль не зміг їх пробити. Москаль не зміг пробити п'ятдесят п'ять кілометрів з Донецька до Покровська. Я не кажу за Чонгар, я не кажу, але я можу сказати за Луганську область, тому що це рідне. Хто розмінував станицю Луганську і поставив туди зрадника? Хто розмінував Щастя? Хто розмінував Попасну Золоте? І ми забуваємо за Попасну, за Луганську область, її вже взагалі віддали. Ми віддали, забули за неї, вона московська вже. І оце визиває обурення, таке обурення, що других рішень нема. Замість того, щоб створити уряд національної єдності, об'єднати і бити москаля, бити цю гадость. Ми б'ємо його по повній. Він боїться, у нього також не вистачає зараз ресурсів, не вистачає техніки, не вистачає людей, да, є ще, ну не та кількість уже.
Угу. Угу.
Дивіться, генерал Наєв пішов, генерал пішов на ОТУ. Сьогодні, ну він у мене в друзях, да, написав, приступив к виконанню службових обов'язків.
Так.
А де ті сильні сімнадцять генералів Залужного, які звільнилися, де вони? Та поставте їх, і лінія фронту стабілізується. Це сильні хлопці, сильні професіонали. Більшість із них я знаю, тому що коли був головою Попаснянської адміністрації, вони всі приїжджали, і тому що всі служили, починали від комбатів до комбригів і пройшли оці всі ланки. Давайте об'єднуватись, об'єднуватись в битті москаля, в знищенні москаля. Москалю неможливо давати можливість виставляти нам умови.
У нас є підтримка Європи, є підтримка Америки. Трамп зараз каже, з позиції сили, правильно він каже, з позиції сили, а ми з позиції роздору. Ми показуємо свою слабкість, ми не можемо об'єднатися, ми українці. Москаль нам вкинув, що два українці, три, два українця, три гетьмана. І ми це зараз підтверджуємо. Ми замість того, щоб об'єднатися і знищувати москаля, самі себе гробимо.
Пане Сергію, відразу ми з вами можемо і глядачам нагадати, і нам ми з вами оживити бесіду ще більше. Ну, я не знаю, куди ще більше. Єдине, попрошу вас, якщо ви можете, якщо я можу вас як військовослужбовця попросити, слово на букву М трошки менше вживати, бажано не вживати, бо Ютуб, він такий чутливий, і цей світ такий чутливий до нашої війни, що е, просто, е, Боже, Боже поможи, знаєте. Е, тому якщо можете, якщо можете, краще, щоб нас, до нас не було претензій у Ютуба, бо він не може пережити всю війну. Е, давайте подивимося реакцію Петра Порошенка на санкції. Це те, що він сказав учора ввечері, тобто у середу ввечері. І є новий коментар від президента, а, сьогоднішній уже свіженький. Давайте подивимося і продовжимо нашу бесіду.
Сьогодні замість того, щоб готуватися до надважливих переговорів з Трампом, з міністром фінансів Сполучених Штатів Америки, з низкою світових лідерів, включно з віце-президентом С Ш А на Мюнхенській конференції, він увесь день займався санкціями проти моєї скромної персони. Він уже переміг Путіна, зміцнив міжнародну коаліцію, забезпечив армію всім необхідним, здолав корупцію і шукає, де б ще докласти свої видатні полководські таланти, відкриваючи другий фронт проти держави, починаючи внутрішні політичні чистки.
Санкції – це обмеження а, на сьогодні використовувати ті чи інші гроші, які були зароблені ось таким, ну, незаконними, і мало того, з ким. Ви самі розумієте, що це за люди. І окрім цього, деякі деталі я не можу сказати, але, скажу так, просто це, ну, коли це буде оприлюднено, я думаю, що люди будуть в шоці, як люди в час війни використовують фонди, фонди, начебто на підтримку військових, а, а миють гроші і передають своїм, є, є прізвища, е, учасникам своєї партії. Тобто я, ну, чесно, я шокований. І я хочу, щоб так, на цей час розслідування введені санкції, це мої повноваження, але, але там як будуть, там вже далі правоохоронці і суди тощо. Але йдеться мова про мільярди. І е, взагалі, якщо чесно, ну, знаєте, Є всьому якийсь, знаєте, ну, ну, є якийсь терпець, я вважаю, у народу і у людей, у всіх, а в цілому. І тому, якщо мільярди, вони можуть, у нас сьогодні дефіцит з грошима, з допомогою, вони можуть повернути ці мільярди, ми дамо армії, я зніму санкції.
Ось так. Президент, власне, зауважив, що буцімто через благодійні фонди, тобто це, наскільки я розумію, ухил в допомогу війську. І наскільки нині самі військові говорять, чи не буде призупинена ця допомога, якщо, власне, там всі рахунки і так само той благодійний фонд, бо не кажуть проти якого саме, буде прикритий. Ну, я думаю, що військові відчуватимуть нестачу цієї допомоги, бо все ж таки без допомоги волонтерів усі ці три роки повномасштабки і десять років агресії російської, загалом війни, ну, трошки, не трошки, а було б дуже сутужно на фронті військовим. Це ми вже знаємо від тих, з ким спілкуємося напряму. Чуєте мене, пане Сергію?
Так, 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 чую, чую, чую.
Зауважив, власне, президент про благодійний фонд і буцімто виведення коштів. Потім він каже, що суди, але оголошує інформацію ще до судів, тобто, умовно, презумпція невинуватості, ну так, трошки кульгає тут. Що можете сказати, як відреагувати м- цензурно, <laughs> так скажу?
Ну, знаєте, плівки Деркача вже були. Що з плівками Деркача? Точно так буде і з цим. Це я впевнений, тому що я знаю юридичних юристів Петра Порошенка, так що я думаю, що все буде там гаразд. То, що без доказової бази, це, да, це порушення Конституції. Це порушення Конституції і, знаєте, знову об'єднувати ці всі прізвища в одне рішення, це, знаєте, от я всіх, а де Пінчук?
Працює, напевно, якось, якось дотичний, може, до якихось процесів.
Да. А, а, що, а що там, гроші нема виведених в Росію? Так що дозвольте мені пояснити з приводу людей на букву М.
Ну, я...
Я трохи старший, да, і служив в радянській армії, і були у нас люди з Подмоскві, москвачі.
Угу.
Ми їх називали москалями. Це був ще вісімдесят четвертий рік. А ми називали їх москалями, а дружин їх москалихами. Ну, це було так. А дітей москалятами. Вони мені сказали, ми, каже, москвичі. Кажу, дурак, москвич – це машина.
Так що я їх як називав москалями, так і буду називати. Ну, може, менше.
Добре.
В ефірі.
Добре. Просто, <laughs> я просто не можу не сказати, що Ютуб, та, він... Взагалі, реакція світу, реакція світових мереж, вона дуже і дуже м, дивує, тому що тут іде війна за виживання, війна за існування України, а світ настільки чутливий, що не може цього пережити і не може нам дозволити називати тими словами, які ми і, власне, і треба називати. Давайте ми ще з вами поговоримо.
Ну, це, це наша слабкість, і ми повинні це робити. Ми повинні людям казати, що нема ніякої Росії, Русі, там є Москва, і все.
Московія, та Московія як регіон довкола Москви, а далі поневолені народи.
Московія, все, більше. Московія, а в Московії хто живуть? Москалі і москалихи, все, крапка. Забули за це.
Поговоримо з вами, ну, знову ж, не надто теж поки що обнадійливі новини, це майбутній стіл переговорів. Дуже різко сприймаються військовослужбовці, і ми можемо здогадуватися чому. Тому що щодня росіяни сунуть, вони обстрілюють, вони не зупиняються. І чим далі ближче до столу переговорів і якогось миру примарного, невідомо в якому форматі, ми бачимо, що росіяни не будуть спинятися. І, а особливо, напевно ж, не будуть спинятися, коли прозвучить слово «мир», якийсь папірець буде підписаний, як кажуть і історики, і фахівці, які це все оцінюють з огляду на історію Росії, а вони будуть ще вдвічі більше, якщо не більше, нарощувати свої сили і хотіти ще більше знищувати і вбивати. Що ви, з огляду на те, що нині на фронті відбувається, що бачите і чи не час розслаблятися?
Ви правильно сказали, що це примара. Примара – це договор, да, Трамп хоче бути миротворцем, хоче якоби примирити і покінчити війну. Ну, Трамп це каже для свого істеблішмента, для американців. Для американців зараз є тема та, що Америка понад усе, сильна держава, Трамп сильний лідер. Ну, Трамп, я думаю, що обламається з москалями. І потім зрозуміє, що насправді проти, вибачте, да, проти Путіна потрібна, е, потрібна сила. На сьогоднішній день е, ми, ну я ж кажу, від Покровська до Донецька п'ятдесят п'ять кілометрів утримуємо лінію фронту. Де, де валиться, де ми наступаємо. Тобто, все одно є якийсь паритет. Да, у нашого ворога є більше сили. Но ми ж Маємо підтримку від наших європейських друзів, від Америки маємо підтримку, від всього світу, тому що Райхштаг не розпався, Райхштаг продовжує свої діяння.
Так.
І е, Європа починає просипатися, починає. Тому що до нас сюди, до, до мене в Славянськ приїжджають європейські депутати, з якими ми знайомі вже там до більше п'яти років, і ми з ними обговорюємо, вони зараз в Мюнхені будуть доносити ті слова, які ми тут кажемо, що нам треба, щоб Європа проснулася, щоб нам давали більше зброї, і щоб, так як кажуть, Україна хоче вступати в НАТО, НАТО повинна вступити в Україну.
Ого. Угу.
Європейські наші армії, ті, які європейські друзі, да, допомагають, вони повинні прийти сюди і навчатися, тому що їх армії ще воюють в дев'ятнадцятому-двадцятому столітті. Ми вже воюємо в двадцять першому столітті. І треба навчатися у нас уже, у нас знищувати нашого ворога, спільного ворога. І по поводу домовленості, я не вірю, що Путін підпише їх, тому що куди йому дівати оцю оголтілу мільйонну армію? Куди він пустить її назад в Росію?
Угу. Щоб вона вбивала далі своїх.
Та вони розіб'ють його. Да. То Путіну треба буде шукати ще якийсь очаг чи продовжувати з Україною. Якщо буде, ну там Трамп заставить його чи що, ну він тоді буде лізти іще кудись. Ну я ж кажу, мільйон, мільйон, мільйон оголтілих, незадоволених.
Угу.
І прийде в Росію. Це для Путіна не є добре. Так що я не вірю в те, що Путін підпише і закінчить війну з Україною. Тобто, а нам треба об'єднуватися, нам треба зрозуміти, що крім нас ніхто не звільнить Україну, ніхто не звільнить українські землі.
Так. І крім Збройних сил України, нам немає на кого більше сподіватися. Це ми повторюємо щодня і не будемо спинятися. Може, хтось не знає, то у нас кожен новий день – це завдяки Збройним силам.
Я, я, да, да, дозвольте, дозвольте, дозвольте ще, Збройні сили України, українці ті, які допомагають, волонтери ті, які допомагають, і наші друзі європейські і світові.
Так.
Оце основне.
Угу.
Тому що ми воюємо зараз, да, є ще совєтська зброя, ну, у нас же велика кількість зброї НАТО.
Так.
Ті ж самі,
І який результат показують українці?
так, і який результат, який результат показують наші хлопці.
Ставлять рекорди на тому, що не думають. Так?
Так що це, тут, я не вірю, чесно слово, не вірю, то, що буде оця угода підписана.
Е, Спрогнозуємо, якщо буде щось підписано, хтось погодиться, хтось ні, ми розуміємо, що Росія не дотримується ніколи свого слова, і для неї це не варто нічого. Е, останніми днями ми вже чуємо, зокрема і від американців, про неповернення усіх територій. Тобто про кордони дев'яносто першого взагалі вже ніхто не говорить. То тепер уже не говорять про кордони і чотирнадцятого, і, ймовірно, двадцять другого навіть року. Е, як вам це все чути, особливо будучи на Донеччині, ще й поблизу місць, які вдалося відвоювати у росіян, і відвоювати потом і кров'ю, і життями, не просто отрицательне відступлення, а їх вибивали ви як могли. Як ви про території сприймаєте оцю інформацію? Ну, знову ж, в контексті цих переговорів.
Ну, знаєте, те, що я луганчанин саме, і за Луганщину мені дуже гірко. То, що її здали в перші два-три місяці. Просто здали, тупо. По Кремінній не було тиждень по підвозу боєприпасів. Здали, по Рубіжному через місяць здали, Сєвєродонецьк здали. І так, стільки там наших хлопців і дівчат полягло, стільки людей зараз в окупації, українців, які не успіли виїхати. Ну, зато влада в перші дні вже в Запоріжжі в самих фешенебельних готелях розхажувала. Так що, і що я вам можу сказати на ваше запитання, да, то, що забувають за ці території. Зараз у нас є дуже цікава пропозиція, да, по, кори, по копалинам нашим. Ну, а що? Ну, це повинна бути переговорна група, яка каже, ну да, от в центрі тут є е, корисні копалини такі.
Угу.
Но до цієї групи тут є от ще на Луганщині і на Донеччині.
Угу.
Давайте нам зброю, і от ці копалини там в центрі, і три на Донеччині чи на Луганщині. В центрі ще одна, і ще на Донеччині, на Луганщині. І так вибивати і звільняти ці території. Це все повинна робити переговорна група, зацікавити. Зацікавити. І зразу, да, вони вже кажуть, от, от ці копалини там вже роздані. Так ви напишіть на сьогоднішній день, кому ви віддали наші ресурси. Ресурси України, ресурси українців. Прізвище напишіть, яка рентна плата, яка оренда, все, все, напишіть суми. Якщо прийдуть американці, да, в цих же переговорних процесах, щоб вони відкривали тут холдинги, не тільки там чи підприємства по добутку, але по переработці, щоб тут уже виробляти, щоб людей зацікавити. Тоді можна розмовляти і не треба зразу кричати, ось ці території, все в наших руках. Все в наших руках, тільки вміти і хотіти цього. І я впевнений, що якщо сюди зайдуть американські власники підприємства і все інше буде тут працювати, то не буде ніяких откатів, подарків. Тут податки будуть в бюджетах, в громадах, буде розвиток цього. І це буде нормально.
І зброя у нас тоді буде. Так, за ті ж самі копалини, щоб нам американці чи хто поставили тут заводи по виробленню зброї. Тому що у нас постійний ворог, постійний ворог москаль.
Угу. Так, він нікуди не дінеться. Я вам, я вам буду дякувати, пане Сергію, бо вже час етерний закінчується, але вам з нашого чату в Ютубі привіт передають з окупованого Луганська. Це наш постійний дописувач Amazing Johnny. А, тому ловіть вітання, ловіть...
Дякую. Дякую.
Ага, о, і ще вам, давайте я зачитаю, маю пару секунд. А, вам пишуть: Сергій Косинку і народ підтримує вас, наших захисників, знаємо точно, що ви найкращі. Давайте на цій ноті закінчимо. Я вам дуже дякую, що ви...
Сергій, Сергій, вітання, вітання, дружище.
Е, е, я вам дякую, що ви доєднались до етеру.
Радий то, що ти живий.
Будьте з оберегом, дякуємо за кожен новий день. Е, чекаємо наступних тоді етерів. З вас обіцянка бути е, живим, неушкодженим. Е, вашим побратимам передавайте величезні вітання. Сергій Шакун, військовослужбовець Збройних сил України. Говорили не лише на ві... про війну, говорили загалом про життя українців, ну і, звісно, про санкції, які були введені ер ен бе о напередодні.